Так, записую для вас, як покласти підкладку під текст. Тут є ось такі підкладки. Ми якусь обираємо з них. Беремо таку, зберігаємо собі в галерею. Далі переходимо на Інстаграм, тут відкриваємо сторіс, обираємо фотографію. Якусь там, наприклад, ставимо фотографію. Хай буде така. Беремо фотографію, вставляємо сюди фото. Фото. І ось у вас є подложечка. Її можна також вирівняти, відцентрувати. От вона по центру. Далі написали. Креативне завдання. І ось коли ви вже наводите його текст на подложечку, виглядає гарно. Так само можна зробити і субтитри. Тобто, якщо, наприклад, тут така фотографія, да, де треба підкласти підложечку, щоб було видно текст, то використовуємо. Так само ми можемо зберегти ось таку ніжну чорненьку. Далі додаємо. І от вона ось тут отак. Ну, крутите її, крутите, бачите, ось трошки можна отак затемнити фотографію, тобто можна трішки затемнити. Все прибираємо так. Ось тут. Ось так вийшло. Одну. Спробуємо хмаринку ось таку рожеву. І додамо ось на такій рожевій хмаринці ми можемо також зробити напис. І зберігаємо. Далі ми хочемо зробити гарний напис. Давайте візьмемо цю фотографію. От ми хочемо зробити напис з хмаринкою, так, звісно. Давайте додамо фоточку з хмаринкою. Давайте вже рожеву будемо використовувати. І нам потрібно робити креативні написи. Тобто наставництво. Це один шрифт обираємо, так? І до нього можна підібрати, тобто шрифти має бути по-любому два. Можна такі обрати. Ось бачите, як вони пасують. Тобто один текст, те, про що ви сторіс, головний сторіс, так, ви виділяєте обов'язково. Тобто виділяєте. О. Так, підождіть. Текст. Більшими буковками, а менший текст. Ну, ось так от приблизно, так? Звісно, як гарно оформлений текст. Або якщо у вас, наприклад, якийсь фон, так, ви можете обирати або ось так от вибрати собі. А хмаринка, до речі, також змінює свою форму. От. От, і хмаринка може бути навіть отакою зірочкою, до речі. Коли ви, ну, кому цікаво, в кого який бізнес, так, в кого яке оформлення. Ось можна так хмаринку зробити. Так, ось така подложка. Це може бути рамочка. Так, можна буде зробити ось так. Якщо хочете змінити фон, то вводите піпеточку і набираєте на цей фон. І виходить ось така цікава, так? Тобто все в ваших руках, креатив і під настрій. Якщо ваш блог з розовиночкою, то обирайте завжди подложку таку рожеву. А якщо у вас блог якогось іншого кольору, так, можливо, зелений колір хочете взяти, так, то додамо хмаринку зелену.
Так, то беремо піпеточку, наводимо на і змінюємо. Тобто все, в принципі. Написи можуть бути збоку. Я часто використовую отак от збоку, можу зробити десь. Ну і на завершення я показую в цьому ролику ж, як я монтую цей ролик. Тобто я нарізку зробила, тобто нарізала, записувала собі відео, як я знімаю. Що мені не подобалося, я, наприклад, виділяла, розділяла, і отак от кусочок, наприклад, розділяла, і оцей кусочок видаляла, до прикладу. Да? Якщо мені там зайве, там десь я екаю, бекаю, чи ще там якась влізла ситуація, коли я не могла там щось знайти швидко, так, то я все підрізаю, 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 і потім я накладаю прискорення. Завжди накладаю таке прискорення, тому що мені хочеться, щоб трошки менше часу витрачалося на оце прослуховування. Я завжди все зараз на швидкості. В кого якесь сприйняття, так? Завдання. І от коли ви вже наводите його текст на подложечку, виглядає. Так, тут все на швидкості прискорено. Зайняло все 3 хвилини. Ролик. Я попідрізала все, підрізала, підрізала все чітко, щоб там не було зайвого. Обрала звуки. У мене безкоштовна версія. Раніше CapCut мала платну версію, зараз, в принципі, безплатно і достатньо. Там, де написано безплатно, значить, можна обрати звук. Звук у мене обраний. Так.
Класти підкладку під текст. Тут є ось такі
Звук я виставляю завжди на гучність двоєчку, тому що все одно будь-який звук все одно він щоб не перекривав.
Так, записую для вас, як покласти підкладку під текст.
Я не люблю, коли фон перекриває голос.
Тут є ось такі підкладки.
От легенько там заставочка, коли я, наприклад, мовчу, там іде звукова доріжка.
Ми якусь обираємо звук. Беремо, зберігаємо свою галерею. Далі переходимо на Інстаграм, тут відкриваємо сторіс, обираємо фотографію.
Ось так.
Якусь там, наприклад.
Що ще можна накласти? Звісно, можна зробити переходи, ну, але це навчальне відео, це не монтаж рілсу, так, ми окремо розберемо, як монтувати рілс. І тут достатньо просто взяти конкретно такі от детальки. Можна створювати ефекти, до речі. Ефект відео, так само тут безкоштовні, там де про. Ну, але в навчальному відео я не використовую якісь ефекти. Але в рілсах можна. Ось бачите, скільки тут версій різних таких.